Суддя, студентка та підліток. Що об'єднує цих людей? Наприклад, наявність статків чи любов до водіння, або ж недбалість за кермом та відчуття безкарності. Резонансна Д Т П у Дніпрі. Країна бореться за покарання винних. Якщо не бачили цю новину, заходьте на наш канал та дивіться попередні випуски. Ми пильно прочитали ваші коментарі. Більшість з вас обурились слабким покаранням фігурантів за попередні правопорушення та поставили логічні запитання про ефективність правоохоронної та судової системи. А ще ви питали, що сталося із фігурантами попередніх смертельних і гучних Д Т П – суддею Тандиром, Оленою Зайцевою та іншими. А й справді, де вони зараз? Мене звати Олена Ковальова, і я розкажу про чотири історії засудження тих, хто хотів зам'яти справу. Олексій Тандир – екс-суддя Макарівського райсуду, який став відомим на усю країну. І ні, не через взірцеве судочинство та справедливі рішення, а через Д Т П. Тандира звинувачують у збитті нацгвардійця на блокпосту. Суд по цій справі ще триває. Екс-суддя сидить у СІЗО вже півтора року, а до вироку поки далеко. Зі свіжого. Тандир вже друге за рік змінив адвоката, а ще просив відвід судді. Про все по черзі. дві тисячі двадцять третій. Ніч на двадцять шосте травня. Голова Макарівського районного суду Київської області рухається на автомобілі «Lexus» по проспекту Берестейському. І на одному з блокпостів насмерть збиває двадцятитрьохрічного військовослужбовця Вадима Бондаренко. Як саме це сталося? На початку комендантської години нацгвардієць Бондаренко вийшов встановити інженерні загородження на блокпості. У цей момент у чоловіка влетіла автівка, за кермом якої був суддя. Від отриманих травм Бондаренко загинув на місці. До початку повномасштабного вторгнення військовий служив у Черкасах, а потім його перевели до Києва. Вадим Бондаренко був батьком трьох дітей – двохрічної доньки та ще двох усиновлених дітей. А його батько та брат захищають нашу країну на передовій. Винуватця Д Т П затримали в той же день. Спочатку Тандир заперечував, що за кермом був саме він. Нібито його водій втік з місця подій. Втім, пізніше Вища рада правосуддя оприлюднила кадри, які остаточно спростували ці слова.
На них видно, як Олексій Тандир відчиняє двері машини з місця водія, підходить до тіла збитого нацгвардійця та хапається за голову.
Це я його збив, да? Я знаю, я знаю, я знаю.
Я бачу у вас ознаки алкогольного сп'яніння. Готуйте документи.
У мене все готове.
Ваш паспорт або будь-який документ, який засвідчує водія. Посвідчення ваше. Бігом.
Я бачу вже, я вже бачу, я вже бачу.
Документи ваші, чи ви мене погано зрозуміли?
Я нормально вас зрозумів.
Він в п'яному стані.
Під час обшуку в автівці Тандира правоохоронці знайшли пляшку від алкоголю. Втім, суддя щосили намагався приховати свій стан. Майже сімнадцять годин він відмовлявся здавати аналізи. У зв'язку з цим суд назначив примусовий медогляд. Втім, Тандир замість сечі здав аналіз води та слини. Таким чином він намагався сфальсифікувати експертизу. Через два місяці врешті-решт експертиза довела – підозрюваний мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Печерський районний суд Києва відправив його під варту без права застави до двадцять першого липня минулого року. Відтоді суддя намагався якнайшвидше зам'яти цю справу.
Визнаєте свою провину? В чому?
Як він хотів уникнути покарання? Спочатку була спроба підкупу дружини загиблого. Ой, тобто грошова допомога Ані Бондаренко. Вдова нацгвардійця спочатку це спростувала, але потім підтвердила. Гроші з анонімного рахунку отримала, але відправила назад, аби вбивцю чоловіка посадили. Не встиг суд накласти арешт на майно судді, як він зробив хід конем. Розлучився з дружиною та поділив з нею все, що мав. Майже все дісталося колишній. Квартира, паркомісце та «Лексус», на якому він збив людину. Так посадили його чи ні? Поки суд триває, йде робота зі свідками та опрацювання доказів. У лютому дві тисячі двадцять четвертого стало відомо, що Тандирі платили надбавки до зарплати, поки він сидів у СІЗО. У листопаді двадцять третього лише за пунктом оклад судді йому нарахували близько чотирьохсот тисяч гривень. Попри серйозні обвинувачування, Тандир лишався суддею ще рік після трагічної Д Т П. І лише у серпні цього року його остаточно звільнили з цієї посади. Також у ході слідства стало відомо, що Тандир виїжджав за кордон під час воєнного стану до Хорватії, якраз за місяць до смертельного Д Т П. Звичайно, він наполягав, що їздив по роботі, проте і сам заплутався із тривалістю перебування там. У квітні цього року Олексій Тандир придумав нову схему, адже раптом захотів мобілізуватися до лав Збройних сил. І щось нам підказує, що не з бажання захистити свою країну від окупантів, а для того, аби не сісти за ґрати. Зрештою, суд відмовив та залишив його у СІЗО. Винуватиця резонансної Д Т П, яка сталася у Харкові вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, студентка Олена Зайцева засмагає за ґратами та може вийти на волю раніше. Її поведінка у СІЗО зразкова. Нагадаємо деталі цієї кривавої Д Т П. Аварія сталася ввечері вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Аварія сталася ввечері вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.
Перехрестя в самісінькому центрі Харкова. Автомобіль «Lexus», за кермом якого була двадцятирічна студентка Олена Зайцева, на великій швидкості врізався у «Фольксваген» під керуванням Геннадія Дронова. Від удару «Lexus» кілька разів перевернувся та вилетів просто в натовп пішоходів, які стояли на тротуарі. Під колесами автівки Зайцевої на місці загинуло п'ятеро людей. Пізніше за тиждень в лікарні померла шоста жертва – двадцятирічна дівчина. Хто ж така Олена Зайцева? На момент зіткнення вона була студенткою Харківського національного університету імені Каразіна, двадцятирічна дівчина, дочка харківського бізнесмена Василя Зайцева. Він президент ТОВ «Група «Тайфун», а також голова правління і генеральний директор ПРАТ «Укренергочормет». «Лексус», який влетів у натовп людей, записаний саме на нього. Зведеним братом Олени є люстрований заступник прокурора Черкаської області Дмитро Зайцев. До аварії дівчина вже мала три зафіксованих порушення правил дорожнього руху. Після смертельної Д Т П водійку цієї аварії взяли під варту на два місяці без внесення застави. Згодом суд визнав Олену Зайцеву та Геннадія Дронова винними у загибелі людей та ув'язнили на десять років. Як же їй сидиться у СІЗО? Засмагає, поки інші працюють. В інтернеті з'явилися фото засудженої Олени Зайцевої, яка ніжилась на сонечку. Достовірність цих фото підтвердила начальниця Покровського виправного центру номер сімдесят дев'ять Інна Мицюк. Але, за її словами, Зайцева не завдає проблем і навіть бере участь у різних масових заходах. Після прибуття у виправний центр дівчина кілька місяців працювала разом з іншими жінками та вишивала. Згодом мережею почали з'являтися чутки, що Зайцева можуть відпустити раніше. Втім, у дві тисячі двадцять третьому році стало відомо, засуджена дівчина письмово відмовилася від пільги, яка б давала їй право на дострокове звільнення. Чому так сталося? За думкою експертів, коли її термін скоротиться ще більше, Зайцева все ж таки подасть заяву про застосування пільги. В такому разі у неї буде більше шансів на дострокове звільнення. Що зараз з рідними загиблих? Ігор Берченко, батько, який втратив свою дочку в цій аварії, висловився на п'яті роковини Д Т П.
Зараз про це не думаємо, зараз війна. Більше за це переймаємося, працюємо на перемогу, робимо те, що можемо, допомагаємо.
За його словами, відповідні компенсації від засудженої родина за декілька років не отримала. Засуджені мають сплатити всім потерпілим майже десять мільйонів гривень. Відомо, що Зайцева деяким виплатила мізерні суми. Дронов вже не сплатив ні копійки. Це лише дві резонансні історії. Фігурантка однієї з них вже має справедливе покарання. Щодо іншого, залишається чекати вироку суду і вірити, що він теж буде справедливим. Але є ще дві не менш гучні і болючі історії смертельних Д Т П.
Про їх фігурантів Миколу Харківського та Кирила Островського ми розкажемо у наступному випуску. А ви поки лишіть свою думку у коментарях. Вісім років за смертельне Д Т П. Чи це достатній термін покарання? І не забудьте підписатися, аби не пропустити свіже відео. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!